двадцять сьомого липня перед вечірнім тренуванням на полі стадіону «Ніка» головний тренер «Хайдука» Мар'ян Пушнік та гравець хорватської команди Максим Білий провели прес-конференцію і поділилися з олександрійськими ЗМІ настроєм своєї команди на матч з Олександрією у Лізі Європи. Журналісти одразу ж поцікавилися у хорватів, як вони діставалися до Олександрії. Мар'ян Пушнік відповів з гумором, згадавши українські дороги та українську гостинність, і пообіцяв такий же гостинний прийом олександрійцям у Хорватії.
Trip was uh, very well, you know, n- nobody sleep, we are still shaking a little. <laughs> We have a little problems with duty, duty control, with customs in the, in the airport. Uh, but that is hospitality of uh, hospi- hospitality, what we will always, we are hospitality people, you know. We will uh, put back this hospitality in Croatia two, three times more. We always uh, are very kind people, so we kindly put it back, hospitality.
Максим Білий додав, що команда очікувала на Олександрію у якості суперника. І так само, як і раніше, головний тренер Олександрії Володимир Шаран оцінив шанси своєї команди як рівні у майбутньому поєдинку.
А что касается жребия, было чувство, что попадем на Александрию, хотелось домой. А что касается шансов, я думаю, пятьдесят на пятьдесят. М, Ожидает нас тяжелая игра. Э, Они дебютируют в Еврокубках. Я знаю, как здесь поддерживают команду, знаю, как они играют. Поэтому будет тяжело.
Головний тренер «Хайдука» відзначив, що однією з важливих частин тактики гри його команди є високий пресинг. Однак, як саме команда гратиме з Олександрією, залишив у секреті до початку зустрічі. Що ж до втрат у команді, то Мар'ян Пушнік зовсім не занепокоєний втратою свого голкіпера, який отримав травму напередодні гри з Олександрією. Тренер розповів, що «Хайдук» має три хороших голкіпера, і вони привезли кращого на гру з Олександрією, а також пообіцяв здивувати форвардом у цьому матчі.
We will uh, put a better goalkeeper. <laughs> We have three very good. We have three very good goalkeepers, and we bring better one. And for the forwards, we will make some surprise.
Свого суперника хорвати вивчили дуже добре, розповів тренер «Хайдука». За його словами, Олександрія фізично сильна команда, має гарну оборону, однак може здивувати суперників високим пресингом і змінювати свою тактику гри.
We analyze uh, Alexandria uh, team very well. We know there is their very good points. They are a physically strong team, and uh, they also can surprise opponent with uh, high pressing. Uh, they can change the tactic.
Тренерський штаб «Хайдука» переглядав гру Олександрії з київським «Динамо» і знає, що у тому матчі олександрійці не грали першим номером і поберегли кількох гравців на гру з хорватами. Для Олександрії ця домашня гра у Єврокубках дуже важлива, однак для «Хайдука» також, і хорватські футболісти будуть боротися за кожен клаптик поля у цьому матчі, розповів тренер.
We know that against Dynamo Kiev they not play with the first team.
They save some players for this game. We know that this game is for the Alexandria home team is very important. It's European game. It's same for us. It's very important game for us. So we will fight for each each meter of the field.
Ціль «Хайдука» у цьогорічному розіграші Ліги Європи – перемагати у кожній грі і потрапити у груповий раунд Єврокубків, запевнили представники хорватської команди. Тому у поєдинку з Олександрією «Хайдук» налаштований грати лише на перемогу.